Сьогодні у нас 19 червня, ми на полі із кукурудзою, де ми порівнювали три методи контролю бур'янів. Я зараз на ділянці, де у нас використовувалося ґрунтовий плюс страховий гербіцид, тобто повністю хімічна схема. Туди далі у нас дві ділянки, де використовувався ґрунтовий плюс пізнє просапування, тобто гібридна схема. І ще далі там на полі у нас ділянка, де були два механічних обробітки: раннє просапування та пізнє, тобто повністю механічний контроль за бур'янами. А з пізнього просапування у нас пройшло десь півтора тижні. Ці півтора тижні у нас йшли дощі. І зараз на цьому полі ми подивимося, як між собою відрізняється кукурудза на різних ділянках. Міжряддя має трошки лободи. Видно по ній от зверху, що її трошки придавив гербіцид, але лобода все ще є, вона зустрічається. Хоча потрібно сказати правду, кукурудза в основному чиста, і бур'янів у міжрядді трапляється небагато. Кукурудза рівненька і зелена. На ділянці з хімічним контролем бур'янів є окремі невеликі ділянки, де сильно піднялися злакові бур'яни. Вони от такими озерцями, і ґрунтовий плюс страховий їх не підчистив. Друга ділянка із гібридною схемою. Тут ми застосували спочатку ґрунтовий гербіцид, і потім на фазі чотирьох комірців ми провели тут міжрядний обробіток. Нижній ярус виглядає ось так, і візуально тут в рядку бур'янів більше, ніж на хімічній схемі. Зрозуміло, що той бур'ян, який проріс раніше, на пізньому просапуванні ми не зуміли забрати. Тобто те, чого не утримав ґрунтовий, потім з рядку механікою фактично забрати нереально. Тут у нас була посуха і ефективність роботи ґрунтового була обмежена.
Третя ділянка — повністю механічний контроль бур'янів. Ми вперше просапали цю кукурудзу у фазі двох воротничків, повторно просапали в фазі чотирьох воротничків. Планували ще пізнє підгортання, але з пізнім підгортанням нічого не вийшло. Після просапування у фазі чотирьох воротничків у нас півтора тижні йшли дощі. А сьогодні третій десь приблизно день без дощу, і кукурудза по повністю механічному контролю бур'янів у мене зараз ось така висотою. Зрозуміло, що жодним просапним культиватором в таку кукурудзу ми вже не зайдемо. Та і розвиток кореневої системи тут уже наскільки потужний, що мікрокорені вони фактично сплелися, тобто міжрядка закрита вся. Будь-який механічний стрес на цьому етапі буде означати зменшення кількості рядів на качані, який формується. Саме так, от уже в такій фазі кукурудзи вона вже розуміє, скільки рядів на качані вона сформує. Міжрядка виглядає тут ось так. У нас в рядку бур'янів небагато, є такі ділянки, де ось там от в рядку трошки бур'янів є. А як на мене, от нижній поверх такої кукурудзи, вона чистіша, аніж гібридна схема обробітку, бо ми тут механічно забрали бур'ян і в посуху, коли толком не працював ґрунтовий, і механічно непогано забрали бур'яни в той момент, коли у нас було 4 комірця, тобто на пізній фазі. Вона не настільки чиста, як повністю хімічний контроль бур'янів. Ми тут не бачимо жодного злакового бур'яну, але трішки лободи у міжрядці у нас є. Тобто по чистоті це краще, ніж гібридна схема, але гірше, ніж повністю хімічна. Подивимось на рослини, як вони виглядають поряд. Це у нас перші дві рослини повністю хімічна система захисту, і у нас тут рослини висотою 1,20 м, 1,40 м. Це у нас гібридна система захисту, де у нас застосовувався ґрунтовий і потім пізнє просапування на фазі чотирьох комірців. І це у нас повністю механічний контроль за бур'янами. Висота приблизно та ж сама 1,40 м, 1,50 м рослин.
Але це рослини у нас без хімічного стресу. Підіб'ємо по кукурудзі проміжні підсумки. У нас була сильна посуха від посіву перший більше ніж місяць не було жодного дощу, тому ефективність роботи ґрунтового була посередня. І в порівнянні внесення ґрунтового і механічного обробітку, раннього механічного обробітку, по чистоті кукурудзи у нас виграв ранній механічний обробіток. А потім у нас був внесений страховий, і страховий доволі непогано спрацював, але страховий майже не забрав невеликі осередки із злаковими травами. Ну і, як на мене, кукурудза після страхового гербіциду, вона зараз ну, сантиметрів на 10, можливо 15 нижча, трошки нижча. Там, де у нас був повністю механічний обробіток, у нас бур'янів трошки більше, ніж на повністю хімічній схемі, але ця кукурудза без хімічного стресу, і, як на моє око, сьогодні вона виглядає найвищою, найзеленішою. Ну і центральна ділянка, де у нас гібридна схема, де у нас спочатку був ґрунтовий, а потім був механічний обробіток, у нас там бур'янів на сьогодні найбільше, бо ґрунтовий спрацював погано, а потім механічним обробітком уже гарно вкорінений бур'ян із рядка ми не зуміли забрати. Хоча оця друга ділянка, на ній кукурудза по висоті виглядає приблизно так само, як і з повністю механічним контролем, бо ґрунтовий як такового великого стресу, мабуть, що на неї не дав, а страхового на ній не вносилося. Тож у нас є свої переваги, плюси, сильні сторони на всіх трьох ділянках, і ми далі будемо за цим полем спостерігати. Проведемо обов'язково біологічну оцінку прогнозування врожайності і обов'язково проведемо обмолот цих трьох ділянок окремо і оцінимо реальну різницю по врожайності кукурудзи. Тож, залишайтеся з нами, чекайте на наступні відео.